Зараз покажу вам техніку, яку ми використовуємо, коли до нас надходять флешбеки, коли ми мали певний травматичний досвід в минулому, і він до сих пір все ще сидить всередині нас, він не перепроцесений, і ми отримуємо певні зображення, згадуємо ті спогади, і нас починає крити, нас починає прискорюватися серцебиття, нас калатає, в нас стискається тіло, в нас починає відбуватися потовиділення. По суті, техніку, яку ми використовуємо при роботі з ПТСР, посттравматичним стресовим розладом. І, мабуть, ви десь вже чули ДПДГ, це якщо російською мовою, якщо англійською абревіатура EMDR, ну а якщо українською, то це десенсибілізація та репроцесуалізація рухом очей. Здається, я правильно сказала. Десенсибілізація та репроцесуалізація рухом очей. Ось така складна назва, але насправді немає нічого в цьому складного. Ви, мабуть, десь вже бачили, як я показала на початку, що ми робимо. Коли до вас надходять певні флешбеки, коли у вас піднімається рівень тривоги і ви згадуєте пережитий досвід, щоб взяти себе в руки, щоб взяти себе під контроль, ми починаємо рухати очима. Ми дивимося трішечки вище лінії горизонту, трошечки вище, і починаємо водити очима вправо, вліво. Можна навіть пошатуючи головою, це окей. Головне, що ми водимо вправо, вліво. Якщо вам тяжко самому це на початку робити, або ваші емоції зашкалюють, ми беремо ось таку от ручку, ставимо і так само очима водимо перед собою, <laughs> водимо ручку і водимо нашими очима. При цьому всьому, що ми робимо? Ця травма може бути будь-якого характеру. Так, зараз це в контексті воєнних дій, звісно, актуально, але так само цю техніку можна використовувати, коли, наприклад, у вас була в житті зрада, і ви згадали про те, як негарно по відношенню до вас вчинили. Або, наприклад, якась була важка сварка на роботі, і ви це згадали, у вас до сих пір це сидить, або сварка з вашими батьками. Тобто десь щось відбулося, і вас це травмувало. І от коли у вас приходять ці флешбеки, ми видихнули і починаємо водити очима вправо, вліво, вправо, вліво. Це я говорю то швидко, але ми це робимо в комфортній нам швидкості. Вправо, вліво, вправо, вліво. При цьому всьому бажано, для чого ми це робимо? Бажано йти в ті емоції, в ті флешбеки, в ті зображення, які ми бачимо. Ці флешбеки, вони, по суті, так, не дозволяють нам контролювати свої емоції. На нас починає зашкалювати, в нас реагує тіло, в нас реагує психіка, можливо, ми починаємо плакати, нас починає трусити. І спершу ми просто водимо тако очима, але З часом ми намагаємося йти в ті емоції. Ми бачимо ті зображення, ми їх згадуємо, ми навпаки з часом можемо їх більш усугубляти, робити їх такими більш тяжкими, нагнітаючими, і при цьому водимо очима. Даємо собі зрозуміти своєму мозку, що ми контролюємо ці, по суті, зображення і цей травматичний досвід. Ми його перепрацьовуємо, тому і називається репроцесуалізація. Тобто ми процесимо наш минулий досвід, який до сих пір ми можемо відчувати, як ніби зараз це сталося з нами. Флешбеки, вони як реагуються, вони як ми їх переживаємо. Нас настільки накриває, що нам відчувається, ніби це ось зараз. Ситуація могла статися декілька місяців, декілька років тому. Інколи, буває, люди говорять про втрату своїх рідних, яких вони втратили, наприклад, більше ніж 10 років назад. А коли клієнти приходять, вони можуть розповідати, ніби це сталося буквально 7 днів назад, місяць назад. Тобто людина до сих пір могла не перепроцесити, по суті, цей досвід. І ось така от техніка досить легко допомагає вам взяти себе під контроль, тому беріть собі на замітку, поширюйте відео зі своїми рідними, зі своїми друзями і будьте здорові! З вами була я, Наталія Паламарчук, психолог, сексолог, арт-терапевт. І підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мої канали, шукайте користь.